П'ять причин носити шапку, коли холодно. Причина перша. Пташки. Ну, ви мене зрозуміли. Правило друге. Не хочеш ходити до зубного – носи шапку. Ти можеш не вірити своїй бабусі, але вчені Гарвардського університету довели, що якщо ти ходиш без шапки, то 50% тепла з твого тіла виходить. І що ти починаєш? Цокати зубами. А коли ти цокаєш зубами, на емалі з'являються мікротріщини, і туди потрапляють бактерії, і з'являється карієс. І що? Та-дам! Ласкаво просимо до зубного. Вдягни шапку і все. Третє. Хочеш мати машину 18 років? Носи шапку, бо якщо ти не будеш її носити, ти будеш часто хворіти усякими ГРВІ, особливо гайморитом. А така халепа, носовички йдуть просто тоннами. І твої батьки всі гроші, які відкладають тобі на машину, витрачають на носовички. Що тобі дорожче? Четверте. Люби своє волосся, носи шапку. Вчені довели, що холод псує структуру волосини і волосся стає рідшим і ламкішим. Доведеться купувати всякі там засоби і знову ж таки ніякої машини на 18-річчя. Або будеш лисий із машиною. П'яте. Хочеш, щоб твоя мама менше переживала, носи шапку. У неї і так є за що переживати, повір. Ну і не забувай про пташок.
Дівчата чимось схожі на фрукти. У кожного своя форма. І якщо придивитись, то можна виділити різні типи фігур.
Груша. У дівчат з цим типом фігури округлі і пишні стегна. Вони значно ширші за плечі. Хоча талія здається досить вузькою, а живіт плоским. Ще цю фігуру називають трикутник. У дівчат з цим типом фігури зайва вага в першу чергу відкладається на стегнах. Тому при фізичних навантаженнях треба звернути увагу на цю ділянку. Щоб така фігура виглядала гармонійно, потрібно зняти візуальний об'єм зі стегон і перенести його на плечі. Підходять плавні вигини і лінії, округлі комірці і використання підплечників. Гарно виглядають широкі паски, жабо та корсети. Акцент потрібно робити на яскравих та цікавих блузах та футболках. Для нижньої частини треба обирати темні та холодні тони. Для верхньої навпаки світлі і теплі. Кофта або футболка має закінчуватися трохи вище або трохи нижче найширшого місця. Табу – вкорочені топи і світлі штани з високою талією.
Наступний тип фігури – це вісімка, пісочний годинник або гітара. Така фігура має однаковий розмір плечей і стегон, а талія чітко виражена. Якщо у дівчини із цим типом фігури є зайва вага, то вона розподіляється на грудях і стегнах. З таким типом фігури підходить практично будь-який одяг. Усе, що потрібно робити, це підкреслювати свою вроджену жіночність. Це можна зробити за допомогою гладеньких тканин, таких як шовк або трикотаж.
Фігура прямокутник має практично однакові розміри стегон, талії та плечей. У більшості моделей саме такий тип фігури. Такі дівчата виглядають особливо по-підлітковому. Дівчатам з такою фігурою потрібно додати своєму вигляду більше жіночності і компенсувати відсутність чітко виражених форм. Це можна зробити за допомогою пишних спідниць. Сонце, напівсонце та тюльпан. Якщо одягаєш піджак, обирай вкорочений варіант. Брюки краще обирати класичні або звужені донизу. Також радять використовувати виразні аксесуари та гарні сумочки, щоб надати своєму образу більшої жіночності. Табу – топи без рукавів і плаття, які не підкреслюють талію.